Ох, у нас і партнери. Ну, знаєте, з такими партнерами і ворогів не потрібно. Пам'ятаєте, як в дві тисячі двадцять другому році нам з вами обіцяли, що конфіскують в Російській Федерації все, накладуть санкції, конфіскують, все заберуть і Україні передадуть. У мене навіть колеги тоді казали: Боже, Україну завалять грошима, завалять. І всі ті, хто виїхали, повернуться, бо тут буде грошви дуже багато. Насправді нас завалили не грошима, нас завалили обіцянками, а коли ми побачили, що крім обіцянок немає нічого, ну, деяка допомога з озброєнням була, звісно, але е, на відновлення нічого, на соціальний сектор нічого. І ти думаєш, а де гроші? І ось приходить е, на зустріч Урсула, Урсула фон дер Ляєн і каже, Європейський Союз може, оце ключове слово може, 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 а може й не може, знаєте, може, може надати Україні сто тридцять мільярдів євро. І ти такий, ух ти, оце круто. Це Reuters із посиланням на європейських чиновників. Серйозно. Європейський Союз може надати Україні сто тридцять мільярдів євро. І ти думаєш, ого, так це на два роки забезпечення армії, насправді, повном-, повномасштабної війни. І ти вже, ого, думаєш, оце у нас буде грошви. А потім до-, дочитуєш. В рамках репараційного кредиту. Ключове слово кредиту. Ідею такого інструменту десятого вересня озвучила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн Ундерхрабен, де собака зарита, Адольф Гітлерштрасе. А, от коли ти це бачиш, думаєш, а, чи то вони нас тримають зовсім за ідіотів, чи то ми і є такими. А це вона е, такий інструмент е, придумала. Тобто не гроші давати нам із а, того, що Російська Федерація має в Росі... має в Європі, адже це конфісковані активи. Вони кредити нам дадуть. Кредити. Нормально, да? Репараційний кредит. Йдеться про використання готівкових залишків російських активів, готівкових залишків. А де лишки? Що вже, хтось десь е- <laughs> привласнив, да? Європа собі те трішки, тут карапельку, трошечки собі взяли, да? А, йдеться про використання готівкових залишків російських активів, заморожених на Заході після вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році.
Ну, давайте будемо говорити відверто. Перше, перше, вони не дають нам гроші від заморожених активів. Вони перетворюються на кредити. Або покривають якісь витрати України за рахунок цих коштів. У дві тисячі двадцять другому році, коли це стало відомо, що будуть нам давати з арештованого майна, я тоді відео записав, воно є в мене на каналі, що нам нічого давати не будуть. Європа буде торгуватися з Російською Федерацією, але не буде нам це давати. Тому що для них це актив розмови з Росією. От у тебе є актив, ти його заморозив і кажеш, а тепер продавайте нам дешевше нафту, газ там і так далі. А ми, ми поспостерігаємо за вашими, е, за вашим арештованим майном і за вашими арештованими активами. І Російська Федерація спочатку слухала це, йшла на зустріч, а потім з деякого моменту сказала, я вам зараз як впилющу, якщо ви мої активи десь розбазарите, що ви довго будете про це пам'ятати. І сьогодні нам кажуть, що там є якісь залишки, які ми вам, Україна, дамо у формі кредиту. Впевнений, що зараз набіжать дуже прошарені українці, які будуть казати, та ти не розумієш, репараційний кредит – це насправді не кредит, це гроші, які нам так, так дадуть. Друзі, не обманюйте себе, ніхто вам так нічого не дасть. Ніхто нічого просто так не дасть. Он е, кіт е, з Лєрою там на задньому фоні. Так от Саня е, і то прийшов погріться. Навіть кіт, який нас любить, і той прийшов погріться. Бо якби йому не треба було, він би зараз тут ганяв, бо в нього свої плани. От е, в Російській Федерації, в Європі теж свої плани. І вони, вони не хочуть допомагати Україні. Ті не хочуть допомагати нам вийти з війни, а ті просто хочуть захопити побільше української землі. Я е, кілька разів висловлював припущення, що Російська Федерація з Європою колаборуються у війні проти України. Тому що і Російська Федерація, і Європа на війні в Україні суттєво зросли. Багато заробили, багато отримали і, в принципі, відмовлятися від такої колаборації не хочуть. Їм вигідна війна в Україні. А тут ще, виявляється, можна і Сполучені Штати трішечки підм'яти, щоб Сполучені Штати не дуже позиціонували себе як міжнародного світового лідера. І знаєте, інтереси розширюються. Від війни в Україні починають задоволення і зиск отримувати дуже багато світових країн. І Китай, і Іран, і Індія, І Європа майже вся, і Британія, майже всі, майже всі, крім нас. А нам будуть давати кредити, нам будуть давати гроші в борг на війну і так далі. Пам'ятаєте, колись була концепція? Ми щит Європи. Скільки я тоді виступав проти цієї концепції. Тепер всім зрозуміло, що ми не щит Європи. Інколи в мене відчуття, що ми якісь лохи, яких пообводили. Всі, кому не лінь. Але війна триває і зупинити її просто так неможливо. Не влазити в неї потрібно було. Зробити все можливе, щоб війна не розпочалась. Мудро розставити всі геополітичні пріоритети. Але хто проставляв мудро пріоритети? Хто? Той, хто вийшов горлати і очолювати Майдан, і заліз у президентське крісло, в депутатські крісла, в міністерські крісла. І з отакенними розтопиреними пальцями керували Україною. Ну і продовжують, власне, це робити багато людей. І далі хочуть робити, бо вони далі хочуть, щоб ви їх обрали. Ну що ж, як оберете, то будете в оцих репараційних кредитах, знаєте, <laughs> як в шелках. І ваші діти, і ваші правнуки, і так далі. А потім ще й на рабів вас перетворять. А потім привезуть вам сюди з Бангладеша, з Індії, з Пакистану. І українці будуть розмиватися, знаєте, будуть ставати трішки схожими на індійців, пакистанців, іранців, ну і інших індусів. Я вірю в те, що оці переселені люди будуть шанувати Степана Бандеру, ну і там Богдана Хмельницького і так далі. Вірю, вірю. От, от поки кредити ще будуть, вони будуть поважати, а потім вони будуть жити в наших квартирах, в наших будинках, ходити на наші роботи, забирати наші землі і так далі. Поки ми з вами, поки ми з вами ведемося на всяких Урсул, фондер, Ундерхрабен, де собака зарита. А собака зарита в нашій голові. Ми не вміємо господарювати в власній країні. Ми ведемося на всяку таку єрунду. А потім в нашій країні війна, і ми тільки на четвертий рік війни починаємо розуміти, що, виявляється, від війни страждає тільки український народ. Всі інші на ній крепко заробляють. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, вітаються, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Бережіть себе від ось таких урсул. Доброго вони вам нічого не принесуть.